Продовжуємо тестувати тачку Gaggia Classic E24. Сьогодні я вирішив дізнатись, чи не дарма італійці поклали сюди сито на одну порцію.
I got my image, so today to be acquainted preparing your pack.
І, звісно, мені цікаво було поварити як рістрето, так еспресо, так і лунго.
And also I want to see how as you can see, the shape is narrowing and it makes it harder.
І знаєте що? Я такого не очікував. Тачка була дуже стабільна і вела себе як професійна, не прискорювала потік. Якщо він починається повільно, він продовжується повільно до кінця. Працювати з нею – це суцільне задоволення.
Coffee sticking to this.
Просто налаштовуєш помел, і вона робить все так, як хочеш. Тобто я не помітив ані температурного дріфту, тобто коли температура або занадто підвищується, або занадто охолоджується.
As you can see, the grind size is very small. If you can see that it is ristretto or even ristretto.
Я навіть не бачу сенсу регулювати температуру в цій тачці, тобто все настільки стабільно і смачно, що я не відчув такої потреби.
It started to flow a little bit later than I intended, but
Так, інколи кавова таблетка всмоктується в групу, але це невелика проблема. Це трапляється на всіх тачках, в яких є бекфлеш.
at least a glass of oils there.
Я використовував порцію, намагаючись з 7 грамів, але дійшов до висновку, що 9 грамів – це ідеально, бо на 7 грамів в мене вийшло рістретто, в якому були просто масла, як в борщі.
I think and great thing. I can just take it out,
Крема не було.
the I think I would use 8 grams for this best because and it is dry.
Але, звісно, почав я з митої Кенії, яка ще була усмажена 3 доби тому, тобто вона дуже свіжа. А, ну і звісно, нащо я це роблю з одинарним кошиком?
And you can see the screw.
Та щоб показати, що використання ВДТ робить дива.
There are 9 grams for 18 and it's 9 grams because
Всі шоти були максимально збалансовані. Навіть якщо екстракція була довга, це можна було пити.
it started at around 7 seconds. Should be
Тобто якість створення кавової таблетки – це можливо, навіть з одинарним ситом.
oh, a little bit longer.
Щодо рістретто, на Кенії Пібері <laughs> я задоволений.
We are here
Звісно, Кенія Пібері – це не та кава, з якої варто робити рістретто, тому що ми отримуємо менше смаків, які в ній є.
in ristretto zone. Crema is here at least, <laughs> not an enormous amount of oils without crema.
Але я кайфанув, я не пив рістретто 4 роки, і це мій улюблений напій з базових.
Crema stays.
Це просто розрив. З Делонгі Дедіка я такого шоту навіть і близько не отримував.
Just very nice.
Щодо лунго еспресо, на одинарнику все як треба.
Oh, slightly too far, but it's a single button.
Звісно, помел можна було більш чітко налаштувати, я просто забув кавомолку, але після цього я взяв Сальвадор натуральної обробки і отримав супер насичений та інтенсивний шот еспресо.
Other way.
Він такий був трошки тропічний, невеличкі нотки фейхоа, але солодкого без гірчинки, і на диво, після смаку був ялівець.
Yeah, let's make espresso. The shot started relatively
Шот дуже збалансований і цікавий. Насиченість значно вища, аніж у Кенії. Але Кенія ще розкриється. До речі, Кенія була середньої кислотності, тобто невисока, дуже питка чашка, м'яко кажучи.
18.3.4. The ground timing and proper crema, proper body, proper color.
<laughs> Як і на огляді, в принципі, вона теж себе показала дуже красиво. Але тут кислотності було трошки більше. Що ж, вердикт, тачка працює з одинарним ситом як треба.
Everything is as it should be. Definitely very interesting.
Якщо ви не хочете завжди пити подвійне еспресо, ви можете цілком варити тільки один еспресо на себе.
And at this point, it's more interesting because it's like natural process. It's naturally.
І всі шоти були гарячі, тачку прогрівав всього 10 хвилин. Я думаю, на цьому все. Якщо відео було корисним, можете зробити все, що треба зробити. Дякую спонсорам і дякую Радіокав за підтримку.